Доброго здоров'ячка всім, привіт! Здається, нарешті я приступаю до пошиття собі плаття. В цьому році ще такого не було, що я собі не шила. От. Сьогодні четвер. Я з понеділка, фасон у мене ще раніше я вибрала, а от тканину понеділок, вівторок, середа я підбирала тканину. Перебрала майже всі, які в мене є, відрізи. Так, оцей буду шити. Приходить час, ні, не буду. Або переспала ніч, ні, не з цієї тканини. І це ось, думаю, мабуть, з цієї вже остаточно буду. Дивіться, яка вона строката, які кольори, лавандовий, зелений багатьох відтінків, червоний, на чорному фоні і біле. Яких тільки кольорів нема. Але як вони гарно поєднуються, мені дуже подобається. Ну і таке, як мені подобається. Це тканина із стокового магазину Маркет триста шістдесят п'ять. Я після того, як отримую, всі тканини я показувала на каналі, розпаковки були. Я перу, кидаю у пральну машину, ну і ще прасую, проутюжую. Так що декотування проходить двойне. Тут, мені здається, тут хлопок з віскозою, чи може стопроцентна віскоза. Ось тут ще так і переливається. Ось тут. Ну, фасон нескладний. Взяла із журнала. Зараз ось таке плаття. Ну, це технічний малюнок. Це сьомий номер двадцять першого року. А який тут на картинці це платтячко, зараз я найду. Ще така блузочка є по такому фасону. Ось таке. Ну, тут плечі відкриті. Я, звичайно, цього робити не буду. От.
Думала із трикотажу куліра. Але потім, думаю, буде воно важкувате, буде витягуватись більш легку. Тут і пишеться, тут крепдешин пишеться. І крепдешини доставала. Ну, не знаю. Мабуть, буду із цього <laughs> шити все-таки нарешті. Можна було, я люблю реглан, більше всього моделювати. І дуже багато я його моделювала. Тут, бачите, такий народний стиль, в народному стилі. Присобрана гордовина, рукави там, ну, кругову. Але та основа, по якій я завжди моделювала, я з неї виросла. Вона тепер на мене маленька, а нову я ще не зробила по одній причині, що треба, щоб хтось допоміг мені зняти мірки мої теперішні. Через те використовую із журналу. Вони мені підходять. Багато хто скаржиться на журнал Бурда, що треба переробляти. Мені стопроцентно підходить. Я навіть шию без примірок. Ну і тут, що тут примірять? Це ж тобі не виточки переставлять куди-то чи ще щось. А тут зборочки по талії, по горловині. Отак. Спідниця не дуже широка, але все рівно трошечки є свобода, ніде не буде обтягувати. Розмір я взяла п'ятдесятий по бурді. От, проміряла перед цим, як проходжу чи не проходжу ці об'єми <laughs> п'ятдесятого розміру їхнього. І зробила викройку, перезняла. Ну і буду зараз розкраювати. Ось, бачите, який кусок тканини з таким хвостом. Я не брешу, ось тут написано хвост. Це коли я купляла, завжди зазначається. І десь і тут трохи така вигризена. Ось. Ну, це остатки після розкрою. Десь в ательє чи в магазинах. Ні, не в магазинах. В магазинах такого нема. На виробництві. Це тканини привозяться із Європи.
Так, крою. Кроїть буду по лицю. Тут нема ніяких е, ліній, виточок. Мені більше так подобається. Виворотна сторона не так. Зараз віддеру цю наклейку. І тут ж пралася, і так і залишилось. Я, як завжди, розкрою по борді, але своїми нюансами. Тут по горловині повинна була бути фігурна планка чи куліска, куди зав'язку втягувати, чи резинку. А я прибавила цільнокроєно, добавила чотири сантиметри. Не хочу я пришивати, а буде так. На рукав це я прибавила, на, на полочку і на спинку, скрізь однаково. І ще, що у мене буде не так, як в журналі, це спинка, ліф, верхня частина ліф. Буде зі швом. Спідниця буде без шва посередині. Ось так я прибавила по чотири сантиметри. Це вже остання деталь, я викроюю е, спинку. Ось такі повинні, я перезняла була планки. Ось півтора сантиметра вони повинні бути. Ну, я прибавила чотири. Буду вставляти, не знаю, куліску чи ну, цю зав'язку, чи резинку. Щось буде. Шиється моє плаття. Шию тільки оверлоком. Тут у дві нитки, ну, чотиринитковий. Нашу ще одну, тобто у дві нитки, в дві голки. Ще одну голку. І так добре тримається. От. Так що тільки оверлок. Лишню роботу не буду робити. Уже зшила бокові шви, верху і низу, на рукавах. І зараз буду рукава е, зшивати у пройму.
Ну що, плаття готове. Я вже навіть вчора одягала його. З вивороту теж красива тканина, ви подивіться. Так, все оверлоком. Дуже просто шилося. На швейній машині тільки прострочила понизу рукавів. Ось я обмітала, а тоді прострочила для резинки по талії на півтора сантиметра відступила від краю, пристрочила на машині, тоді оверлоком, а тоді прострочила для куліски. Так, горловина теж саме. Оверлоком пройшлась, тоді підвернула, прострочила і вставила резинки відповідного, відповідної довжини.